Двома словами. Час.
Підприємницька діяльність.
Правильно. Ви пам'ятаєте моє прохання пропозицію? Сподіваюсь, останнє питання гри. Створення яких судів не допускається за Конституцією України? Час.
У нас буде відповідати Юлія.
Правильно. Наступне питання. У якому порядку скликаються позачергові сесії Верховної Ради України? Час.
Нам буде відповідати Марина.
А можна повторити питання ще раз?
5 секунд не було.
В якому порядку скликаються позачергові сесії Верховної Ради України?
Простите, а можно вопрос? Членам жюри.
Немає.
Немає відповіді, 20 секунд.
Почему секундант команды Одессы закрывает вид света?
Я не закрывал.
Вы специально подошли.
Тише, тише,
20 секунд человек думает, ребята.
Сейчас
Ну, ради воєнного стану.
Немає відповіді. Слухайте уважно. Яка рівновага має підтримуватись на території України за Конституцією України? Час.
Нас буде відповідати Марина.
Екологічна рівновага.
Правильно.
Может, мы потренируемся?
Нажимать на кнопку?
Да.
Все буде нормально.
Нет, я за все время игры не тренировался.
Якщо Харків не проти.
Ну, якщо Харків не проти, звісно.
Нехай тренуються, господи.
Контрольне запитання. Коли була прийнята Конституція України? Час.
Ага.
Какой шанс?
Ще раз?
Да.
Коли була прийнята Конституція України? Час.
Питання. Що треба для правосильності рішень всенародних зборів за Конституцією УНР? Час.
Не буду відповідати, ні. Для правосильності рішень потрібно обрання, ну, і присутність не менше як половини від складу всенародних зборів.
Правильно.
Ну, пожалуйста,
Загадайте,
Дальше играть.